Тренінги з домедичної допомоги для дорослих, пісочна терапія, ігри, танці для дітей. У Чернігові запрацював перший центр життєстійкості. Реалізація проєкту відбулася у співпраці місцевої влади, громадської організації «Голос батьків» і Мінсоцполітики. Проєкт – складова всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді Олени Зеленської. Громада Чернігова подала заявку на участь і долучилася до цієї ініціативи.
В першу чергу я хочу подякувати громадській організації «Голос батьків» за багаторічну вже працю для наших дітей, дорослих, які потребують цієї психологічної допомоги, педагогічної допомоги, реабілітації. Це дуже важлива робота, і вона і неможливо оцінити, це неймовірні взагалі речі. Велика вам подяка від імені громади. І, на жаль, коли буде більша кількість наших захисників і захисниць повертатися до Чернігова, випадків, коли буде потреба в реабілітації, психологічній допомозі і так далі, їх буде більше. Тому, звичайно, це дуже грамотний крок, і місто спільно з «Голосом батьків», спільно з державою робило його свідомо, розуміючи, що це завтрашній день, це потреба нашого міста і потрібно ці питання вирішувати.
Кошти на фінансування центру надає держава. Міська влада займається облаштуванням приміщення та його подальшим утриманням. Простір створено за принципами доступності та безбар'єрності. Сюди може звернутися кожен член громади і безоплатно одержати професійну психологічну підтримку. Також фахівці центру координуватимуть відвідувачів для одержання різноманітних соціальних послуг.
На меті надати психологічну і надати соціальну підтримку особам, які опинились в складних життєвих ситуаціях. Наразі в місті Чернігові дуже багато таких осіб. Це і люди, які покинули своє житло, і дуже багато з наших прикордонних територій переїхали в Чернігів. Це і родини військовослужбовців, і ті, що воюють, і загиблих військовослужбовців.
На базі центру можна відвідати індивідуальні консультації та групові заняття. Також тут проводитимуть тренінги, зокрема з батьківства. Для активностей передбачені різні приміщення.
Це команда 8 осіб, це 4 фахівця соціальної роботи, 3 психолога і соціальний менеджер. Ця команда розрахована на роботу зі всією громадою, зі всіма мешканцями Чернігова, тому ми більше закликаємо такі узькі громадські організації, благодійні організації, установи, які потребують додаткової участі фахівців для проведення тренінгів, заходів по підвищенню емоційно-психологічного стану і таке інше, щоб зверталися до нашого центру.
Додамо, що також центр життєстійкості направлений на допомогу місцевим ініціативам у реалізації волонтерської діяльності. Працюватиме простір у будні з 9 до 18.